Темою є проблема мікробіологічного забруднення палив. Далі. Давно вже поміщено, ще з 1985 року, що вуглеводні певної структури можуть бути уражені мікроорганізмами. Вони можуть спричиняти забруднення, несправність, корозію в паливних баках транспортного засобу, що є досить небезпечним, зокрема для повітряних суден. Далі. Так, вуглеводні можуть руйнуватися певними мікроорганізмами. Характер їх руйнування різний. Основними мікроорганізмами, які завдають біопошкодження паливом, є бактерії роду Псевдомонас, мікобактерія, деякі гриби, такі як Кладоспоріум, Пеніциліум, альтернарія та інші. Можна побачити, що стає з паливом, яке є уражене мікроорганізмами. Далі, будь ласка. Як правило, потрібно всього три елементи, які будуть ініціювати і підтримувати мікробний ріст у системі палива. Це саме паливо, яке буде використовуватись для енергії, мікроби, які є всюди в навколишньому середовищі, і вода, яка створює та підтримує життєздатне середовище для мікроорганізмів. Далі. Тож для визначення ідентифікації мікроорганізмів необхідно спочатку виростити культуру, а потім уже проаналізувати весь спектр їх властивостей. Ці тести є досить ефективними і мають високу специфічність, але зазвичай вони забирають досить багато часу і дорого коштують. Нині в галузі вже є запатентовані методи для виявлення такого забруднення, але знову ж таки, ну, потрібно сказати те, що вони є дорогі і довготривалі. А в умовах аеропорту це має бути досить швидко, щоб літак не простаював довго. Далі. Наприклад, отримані нами зразки були з аеропорту Харкова, результати яких вже доступні через 3 дні. Ну, от можна побачити, що дійсно реактивне паливо є забруднене, має мікроорганізми в своєму складі, є досить небезпечним, адже вони можуть забити фільтри, пошкодити взагалі паливну систему. І добре, якщо це буде замічено коли літак стоїть, коли він в аеропорту. А коли це відбувається в небі, наслідки можуть бути досить трагічними. Далі. Будь-який метод взагалі має бути простим, відрізнятися специфічністю та чутливістю. Діагностика має дати позитивну відповідь лише на ті мікроорганізми або молекули і має виявити у дуже малій кількості такої мішені, навіть при присутності інших мікроорганізмів або молекул, які забруднюють зразок палива. Простота ж передбачає те, що він буде продуктивний, ефективний і недорогий. Тому розробка і дослідження методу виявлення якісного складу мікробіологічного забруднення палив є досить актуальною, що дозволить більш ефективно використовувати протимікробні присадки взагалі в паливній галузі.